Всім привіт, на Vits 5. І сьогодні я тобі покажу, як пройти автошколу, водну школу, авіашколу і інші. Але перед цим не забувай ставити лайк, підписуватися на канал, писати в коментарях ідеї для наступних відео. Також при реєстрації вводь мій нік, зараз ти його бачиш на екрані, і короткий гайд, як ввести мій промокод. Якщо хтось не знає, як ввести промокод, зараз все швидесенько покажу. Вводимо ММ в чат, далі у нас є промокод. І введіть промокод. Вводимо мій промокод Vits. Прийняти. Все, і ви отримуєте приємний бонус, як 20 тисяч, це доволі багато. І великий подарунок. І також важливе звернення. Зараз на екрані ви бачите QR-код на мій телеграм-канал. Будь ласка, підпишіться на нього, і там є голосування, чи вертатися мені назад на Ukraine gta. Тому що багато людей у коментарях мене просили, не тільки. Тому дуже потрібен ваш голос, чи вертатися мені, чи лишатися на GHOST RP і знімати тут. Тому переходь, ще в описі до відео є посилання, твій голос дуже важливий. Ну що ж, а першим іспитом це у нас буде посвідчення на водія, тобто автошкола. Давайте приймаємо. Це нам не обов'язково читати, просто натискаємо так. Головне, що нам вистачило грошей. Нам дало бланк для складання іспитів. Так, давайте підходимо до складання іспиту, натискаємо Alt. Ага, треба складати іспит у лівій кімнаті. Добре, пішли у ліву кімнату. Так, збіжимо. Підходимо, натискаємо Alt. Так. Мінімальний вік це у нас 18 років. Натискаємо. Далі. Максимальна швидкість у місті це у нас 50 км на годину. Управління ТЗ у нетверезому стані забороняється. Якщо їде транспорт з маячком, треба припустити і притиснутися до узбіччя. До речі, якщо ви не знаєте, ТЗ це транспортний засіб. Перекладається. Так, забираємо. Да. Рух заднім ходом на автомагістралі, звичайно, забороняється. Всі ці відповіді правильні, тому можете копіювати. Ну а ми переходимо до практичного іспиту. Ми під'їжджаємо до контрольної точки, і наступною школою це у нас буде водна школа. Так, приходимо ми отримувати ліцензію човняра. Так, давайте підходимо, складати іспит. Знову треба в лівій кімнаті. Не знаю, в чому різниця, ну, але ладно. Давайте підходимо. Де заборонено плавати на човні? Так, напевно, на зоні. Ну, по-інакшому я не знаю. Якщо що, потім перепройдемо. Дії човняра, якщо він наближається до неї бази, він, напевно, повинен негайно покинути територію. Да. В яких місцях можна пришвартувати човен? На пристані, гаражі. Звичайно, в принципі, на пристані. Цікаві тут питання. Якщо на зустрічі пливе військовий човен, патрульний, да. Зменшити швидкість та триматися правого боку, напевно.
Ліцензія на водний транспорт дозволяє вам по логіці володіти човном тільки. Все. Так, ага, у нас одна помилочка, давайте зараз перескладаємо тест, швидесенько, я вже знаю навіть, що в мене неправильно. Так, тепер ми правильно склали іспит і давайте переходимо до практики. Так, ми допливаємо до контрольної точки і все, ми здали на човняра. Тепер йдемо до авіашколи. Ну що ж, і переходимо до авіашколи. Давайте посвідчення пілота. Так, є. Ви взяли бланк. Йдемо складати іспит. Приймаємо. Чи можна виконувати посадку на будівлях? Так, да, оцей от варіант. Якою повинна бути дистанція між двома пунктами ТЗ, такою, при якій вони не зіткнуться, необхідною для безпечного прильоту. Польоти між будівлями дозволені, якщо це заборонені, це звичайно. Польоти дозволені усюди, крім воєнних об'єктів. Перед польотом пілот повинен перевірити, напевно, рівень реактивного палива. Є. Ці відповіді правильні, тому беріть собі на замітку. Тепер практичний іспит. Також таймлапсик. Так, ми приземлилися і отримали права. Ну що ж, а на цьому я буду закінчувати відео. Напиши в коментарях, як для тебе, яка була найважча школа, авто, водна, авіа чи якась інша. Напишіть це, будь ласка, в коментарях, буде цікаво, що вам важче, що вам легше. Особисто мені було важче оце от тільки що на вертольоті літати. Ну а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!